Ви плануєте приїхати до Канади по програмі cuaet. Ви вже отримали візу у свій паспорт, але, на превеликий жаль, ви чекаєте вже п'ять, шість, сім місяців, коли ж прийде запрошення на вклейку візи до паспорту вашій дитині. Але воно все так і не приходить. Обов'язково додивіться це відео до кінця, і в ньому я розповім вам, як вклеїти візу до паспорту вашої дитини, як прискорити цей процес без запиту, без запрошення вклейки візи до паспорту вашої дитини. Додивіться обов'язково це відео до кінця. Цей лайфхак працює на всі сто відсотків. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. Підписуйтесь на канал, бо я провела дуже велику роботу. Обов'язково поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Також ви можете подякувати за мою роботу через функцію «Дякую». Ні для кого не секрет, що програма cuaet закрита. Щоб приїхати до Канади та отримати всі плюшки по програмі cuaet, треба в'їхати до Канади до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому, подивившись це відео до кінця, зібравши всі ці документи, ви зможете приїхати до Канади до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року та отримати всі плюшки. Також, якщо ви, наприклад, тільки зараз отримали запрошення до візи до паспорту, ви вже можете скористуватися цим лайфхаком. Не треба чекати два, три, п'ять місяців. Не треба випробовувати долю та чекати, коли прийде запит на вашу дитину. Робіть це зараз. Поїхали до документів, я все вам детально розповім. Трішечки предісторії. Цим лайфхаком поділилася зі мною моя подруга. Вона подалась на візу cuaet і дуже довго чекала на вклейку візи до паспорту, цілих п'ять місяців. І вона вирішила, що не треба чекати ще п'ять місяців на візу до паспорту дитині, коли можна зробити цей лайфхак та відправити свій паспорт разом з паспортом дитини. Разом. І можна отримати візу до паспорту. Або, наприклад, якщо ви вже надіслали свій паспорт, а вже у вас є віза на руках, ви можете надіслати зараз паспорт вашої дитини з цим пакетом документів, і я вам гарантую, що ви обов'язково отримаєте візу до паспорту своєї дитини. Я не імміграційний консультант, не імміграційний адвокат, я володію тільки офіційною інформацією з сайту I R C C. І також можу розповісти про ці лайфхаки, тому що у людей все вийшло, і я думаю, що у вас все обов'язково вийде. І також хочу відповісти на запитання, які мені задають наразі під кризис-формами, і також хочу відповісти на запитання, яке, я впевнена, будуть задавати і під цим відео. Мені прийшли, прийшов лист запрошення до вклейки візи до паспорту, а моїй дитині навіть не прийшов лист на вклейку біометрії. Він і не повинен приходити, цей лист. Діти до сімнадцяти років не здають біометрію, тому, будь ласка, встигніть отримати візу та приїхати до закриття програми cuaet. Будь ласка. Документів буде дуже багато. Перший документ, який треба обов'язково положити у цей конверт, це оригінал паспорту дитини.
І навіть якщо ви живете в тому місті, де ви можете прийти ножками, пройти біометрію та також е, дати свій паспорт до вклейки візи до паспорту, все одно потрібно паспорт надсилати, тому що буде дуже великий пакет документів і не треба боятися надіслати оригінальний паспорт вашої дитини. Тому що я, знаходячись в Болгарії, відправляла е, свій паспорт у Румунію, тому що в Болгарії просто немає куди відправляти, немає куди їхати. Тому я відправляла паспорт у Румунію, і це нормально, не бійтесь, будь ласка, цього. Другим документом буде скріншот з вашого особистого кабінету сайту I R C C. В цьому скріні повинна бути інформація про всіх аплікантів. Швидке посилання я, як завжди, залишу під відео. Будь ласка, дивіться, переходьте в свій особистий кабінет та робіть скрін. Наступний документ – це Submission Confirmation. Де його взяти? Це перший документ, який прийшов вам у вашому особистому кабінеті сайту I R C C. Його обов'язково треба скачати, роздрукувати та додати до вашого великого пакету документів. Наступний документ – це Original Passport Request батьків дитини. Цей документ ви теж можете знайти у вашому особистому кабінеті сайту I R C C. Так як ваша дитина ще не отримала цей документ, ви просто скачуєте свій документ або вашого чоловіка, зачеркуєте дані вашого чоловіка або свої та вводите дані дитини. Все. Це буде ім'я вашої дитини та також номер апліканта вашої дитини. Ще один документ, який треба додати, це Consent Form. Ви вже з ним знайомі, ви його підписували, коли проходили біометрію. Його треба заповнити. Ось так він виглядає, посилання я на нього залишу обов'язково під відео, його треба роздрукувати та заповнити. Все. Наразі чоловіків з України не випускають, на превеликий жаль. Тому якщо мати планує поїхати з дитиною у Канаду, або, наприклад, тільки батько буде їхати з дитиною у Канаду, йому обов'язково або їй потрібно додати цей документ. Це дозвіл на виїзд вашої дитини до Канади, того з батьків, звісно, котрий не їде у Канаду. Якщо хто, якщо хтось з батьків позбавлений батьківських прав, то обов'язково потрібно додати рішення суду. Якщо хтось з батьків помер, то обов'язково потрібно додати свідоцтво про смерть. Якщо до Канади їде двоє батьків, або, наприклад, у свідоцтві про народження стоїть прочерк, тобто немає ніякої інформації про батька вашої дитини, то нічого додавати не потрібно. В інших випадках цей документ є обов'язковим. Також цей документ потрібно перекласти обов'язково на англійську мову, і також документ цей повинен бути засвідчений нотаріально обов'язково.
Так як коли ви відправляєте паспорт на вклейку візи, обов'язково потрібно зробити один конверт на одну людину. Ось такі правила. Тому обов'язково у конверт вашої дитини докладіть ксерокопію паспорта батьків. А якщо у вас вже є віза до Канади, то докладіть не тільки ксерокопію паспорту, а також ксерокопію візи вашої, яку ви вже отримали у конверт вашої дитини. У підтвердження того, що ви доклали ксерокопію паспортів саме батьків дитини, треба докласти копію, не оригінал, копію свідоцтва про народження вашої дитини. Також це свідоцтво про народження треба перекласти на англійську мову та, звісно, завірити нотаріально. Також мої подруги сказали, що обов'язково потрібно додати лист прохання, в якому ви кажете, що ви вже отримали візу, а ваша дитина ще не отримала, і, будь ласка, дайте візу моїй дитині, щоб я якнайшвидше приїхала до Канади. Але моя подруга забула його покласти, тому що було дуже багато документів, дуже багато конвертів, і це свідоцтво про смерть, тому що її чоловік помер, це було треба перекладати, вона просто забула покласти. Їй сказали, що він потрібен обов'язково, і вона дуже нервувала, так як свій паспорт вона вже отримала з візою, буквально там через три неділі, а паспорт дитини вона отримала через чотири неділі, але це нормально, тому що паспорти теж приходять у різних конвертах. Ну і хеппі-енд, вона отримала візу, дитина отримала візу. Хоч вона забула покласти цей лист, але ви, будь ласка, не забудьте, тому що наголошують, що він обов'язково потрібен, тому не ризикуйте. Все, це був останній документ. Будь ласка, підтримайте мій канал, тому що я провела дуже велику роботу, і мені буде дуже приємно, якщо ви напишете коментарі, якщо ви скористувалися цим лайфхаком і ви отримаєте візу до Канади. Дякуйте мені за інформацію, я вам дякую за перегляд. До зустрічі в Канаді. Слава З С У! Bye, guys!